Всі ми знаємо безліч ігор та фільмів, в яких віртуальна реальність вже стала частиною сюжета. Ми всі звикли, що ми можемо зайти в нашу улюблену гру та бути головним героєм та робити все, що нам заманеться. Але ми навіть не помічаємо, що ми самі є частиною проекту по контролю мас під назвою V L C. Спостерігай, вивчай, контролюй. Вся наша поведінка в іграх, як ми виживаємо в постапокаліпсисі чи граємо в Sims, вона моніториться. І коли ми граємо в ігри, ми навіть не підозрюємо, що для нас вже уготовлена роль персонажа гри. Я всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я вам розповім про цей експеримент. А перед початком реклама. Шукаєш україномовний ігровий канал? Тоді канал Survival in Games саме те, що треба. Летсплеї на ігри, регулярні стріми, дуже смішні нарізки і дуже лампова атмосфера. В його стрімах скоро прийму участь також і я, тому посилання в описі на канал. Не пропустіть нічого цікавого та підтримайте підпискою на канал.
І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Нам чути гради та не чути злив. Ракети, дрони, тут лише мінне поле. Ми боремось за сотні людських мрій. Ворог, здавайся та тікай, колона. Збройні сили йдуть по вашій душі. Що сталося, що на вашій пиці? Час повертати нам своє додому.
Добрий день, everybody.
Ми українці.
Body.
В усі часи люди прагнули контролювати інших людей. В різний час це відбувалося по-різному. Починалося все з релігії, а закінчується засобами масової інформації. З появою сучасних технологій наше життя стало цифровим. Спілкування, робота і навіть розваги – все це можна помістити тепер в одному комп'ютері. З появою ігрової індустрії світ перевернувся. Від малого до старого всі зацікавилися іграми. Люди почали масово купляти приставки, комп'ютери для ігр. І все б нічого, хай собі грають. Але згодом стало зрозуміло, що люди, які грають в ігри, в якому є свобода вибору, а також повна свобода дій, не ті, за кого себе видають. Наприклад, гравець, який в житті дуже гарний сім'янин та дбайливий батько, в іграх убиває та гвалтує, бо в грі за такі дії він не понесе ніякого покарання. Або чоловік, який в минулому був солдатом та вбивав людей, грає в веселу ферму та доглядає за тваринками. Такими подіями зацікавилася організація під назвою і почала працювати над проектом V L C – Watch, Learn, Control.
Головною метою проекту під видом звичайної гри, а це може бути будь-яка гра, яка знаходиться під контролем V L C, знаходити аномалії в поведінці людини, бо саме в іграх люди можуть показати своє реальне обличчя та свою природу, бо в іграх ми можемо після кожної смерті переграти та не будемо нести ніякої відповідальності за свої вчинки. Якщо під час гри помічають людину, яка веде себе якось нестандартно, не так як більша частина гравців, то про цю людину збирається реальна інформація, повне досьє. І якщо людина веде себе в грі не так, як в реальному житті, то за нею починають слідкувати. Таким чином, організація може розпізнати потенціального вбивцю або недооціненого генія. Таких людей беруть до уваги, щоб потім підготувати до гри в реальному житті. Далі починається справжня гра. З цими людьми виходять на контакт так звані замовники. Коли потрібно зробити щось погане, то тут вступають в гру люди, які для цього створені. Потрібно організувати вбивство, беруть людину, яка крім як убивати нічого і не вміє в іграх. Потрібно організувати пограбування, краще гравців G T A з цим ніхто не впорається. А потрібно щось взламати, тут вступають в гру люди, яким по силу навіть взламувати та читерити в онлайн іграх. Таких людей вербують, готують та тренують. А самі як думаєте, наприклад, є один хлопець, у якого зламана психіка, над яким знущалися батьки, в нього немає майбутнього, і йому роблять таку пропозицію, в якій він може здійснити свою темну, таємну мрію – вбивство або пограбування, та ще й за великі гроші. Така людина перетворюється в безстрашну зброю. Але не тільки для поганих цілей проводиться цей експеримент. Є люди, в яких є таланти, які не розкриті в реальному житті. Наприклад, генії-архітектори Майнкрафта, люди, які грають в стратегії, та будь-який гравець, який знає гру краще, ніж її розробник, заслуговує уваги. Бо з гравця, який в шутери грає з закритими очима, вийде універсальний солдат. Тож слід поміркувати, а дійсно, чи ігри — це просто спосіб розважити себе, чи може кожна гра нас до чогось готує. В любому випадку роль для нас вже вготовлена в справжній грі, грі в реальному житті. Ким будете ви в ній, все залежить тільки від вас. І не забудьте поділитися досягненням своєї улюбленої грі на весь світ. До зустрічі у грі.